В ефірі DobroNews, новини спорту.
В студії для вас працюють Поліна та Юра. Вітаємо вас!
До найцікавіших подій 21-го туру Прем'єр-ліги. У національному поєдинку тури Зоря прем'єра Дніпро 1 Шахтар виявилися сильнішими за Львів. Зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогло обіграти «Рух». Металіст та Верес влаштували шоу із 10 забитими м'ячами.
23 та 24 рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент Міжнародної федерації Люк Тардіф. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучена і Білорусія.
До новин боксу. Джан Джилей завоював титул тимчасового чемпіона WBO у надважкій вазі. Китаєць достроково переміг свого супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому у нас все. Більше новин чекайте на нашому сайті.
З вами були новини спорту DobroNews. До зустрічі!